Всім привіт! Я Клавдій Петрович. І якщо я знаходжуся на кухні нового проєкту, це говорить про що? Правильно, що ми будемо щось готувати. Причому сьогодні ми будемо готувати дуже незвичайну оригінальну страву. І я сьогодні не один, в мене в гостях дуже крута людина. Харизматичний хлопчина, справжній козак, пузанчик, як я, гастроюрист, юрист-бармен, волонтер, ну і просто мій хороший друг Євген Комаров! Привіт, Жек. А ти скажи, що ти нам сьогодні приніс? Що ми будемо готувати? Що це таке?
Це бичачий пеніс.
Що це? Що це? Друзі, це незвичайно еротично виглядає. Це справжній, що це? Бичий пеніс?
Так.
І що, ми будемо сьогодні його готувати? Якби японець, потомок самурая, який точив оцей ніж, дізнався, що я буду різати цим ножем, він би зробив собі харакірі.
О?
А що ми будемо з нього готувати?
У мене є ідея відозмінити класичні страви.
Так.
Наприклад, зробити цезар з бичачим пенісом і сендвіч з бичачим пенісом.
Так. Оригінально. Друзі, такого Цезаря і такого сендвіча ви ще в житті не куштували. Та й ми теж будемо пробувати.
Па-па-па-па, па-па-па-па. Тож першим ділом нам треба цей пеніс термічно обробити.
Ага.
Для цього у нас є пароконвектомат, і ми додамо туди трошечки овочів і спецій, щоб забрати з нього аромати.
О. Все, я поняв. Я буду нарізати овочі. Це я вмію, тому...
Клас. Ми включаємо хураканчик і поїхали.
Так, ну Жень, овочі я нарізав, вон тобі, будь ласка, обсмажуй.
Тож, овочі в нас підсмажилися. Ми беремо бичачий член. Поки що ми його не будемо зачищати, будемо його
А ми його ще будемо зачищати. Це для мене сюрприз, що ми будемо ще зачищати бичачий пеніс.
відправляємо його трошечки протушкуватися і прибрати зайвий аромат.
Тобто ти оцей сморід називаєш отак от. Слухай, я тобі пропоную, давай не тільки овочі додамо, давай ще додамо трохи спецій, бо мені здається, що просто самі овочі, цей аромат, як ти сказав, вони його не приберуть. Тому давай ще трошки якось так, я не знаю, ароматизуємо спеціями. Ти не проти?
Я за. Петрович, ми вже його викупали, насипали йому овочі.
Так. Так. Ага.
Пропоную йому ще зробити один маленький нюансик.
Тобто ти пропонуєш його відправити засмагатися в солярій. <laughs> Ну давай.
Угу. Давай.
Чого в своєму житті я тільки не їв, а точніше, чим я тільки не закусував. Але бичий пеніс на моїй практиці буде вперше. Цікаво. Женя, чому саме бичий пісюн?
По-перше, це досить незвичайна страва для нашого регіону.
Так.
А по-друге, в Латинській Америці і в Азії його дуже поважають і вважають джерелом тестостерону, його вважають джерелом колагену, білку.
Так.
Ми маємо йти з тобою до правильного харчування, то ми зараз якраз джерело колагену, білку будемо определяти в салат.
Так, Жень, ну все, досить балачок. Давай, поки пеніс запікається, в нас є вільний час, давай підготуємо складники, які нам потрібні для наших страв. З чого почнемо?
Почнемо ми з соуса Цезар. Це у нас є перепелині яйця, у нас є анчоуси, чесничок, сир пармезан, у нас є лимонний сік і олійка.
Так. О! Ну і що, ти мені пропонуєш оце все вручну мішати?
Ні, звичайно, ми візьмемо блендер Хуракан і все.
Ну. Я хоч і не професійний кулінар, але я знаю один лайфхак. Для того, щоб більше соку взяти з лимона, його перед тим треба класно розкатати. Тепер взяли, розрізали і можна тепер чавити.
Лимонний фреш ти вже зготував.
Так, що треба далі?
Давай яйця перепелині вбивати. Ми зробимо насичений майонез як базу і додамо туди додаткові інгредієнти для Цезаря.
А що додають анчоуси в соус, от скажи?
Рибний солений присмак і пікантність.
Ну скажи, от для наших глядачів, якщо, наприклад, немає анчоусів, а можна анчоуси замінити, наприклад, кількою?
Ні. Додамо яблучного оцету.
Ага. А що він, який він? Придасть якийсь смак?
Він дасть можливість замульгуватися гарно.
Ага. Так, ну що, погнали, я починаю блендерити.
Треба продегустувати те, що ти зробив. Давай. О.
Що ти мені даєш? Це не мій розмір. Ти мені сюди налий. Блін, ну мені щось не вистачає.
І це правильно, тому що там ще має бути пармезан.
Ми з тобою готуємо сьогодні бичі пеніси. Знаєш, багато людей, коли виставляють красиву фоточку своєї страви там в інстаграмі, вони пишуть «фудпорно». От у нас сьогодні з тобою справжнє фудпорно.
Летить все, несеться.
А ти моє серденько.
А поки Євгенчик наблюдає за тим, як наш пеніс тушкується в параконвектоматі, я нагадаю, що ми знаходимося на кухні нового проекту. А новий проект – це надійний партнер компанії Рада Хаб, яка займається не тільки створенням інтер'єрів, дизайну для квартир і будинків, а втілює в життя масштабні проекти, такі як ресторани і готельні комплекси. Рада радить найкращих. Тож звертайтеся, і ми організуємо ваш бізнес під ключ. Так, для нашого майбутнього салату, звичайно, нам треба підсмажити сухарики. Для цього треба нарізати тостовий хлібчик. Кубики. Оба! Ну що, в нас там все запікається, заварюється, шквариться. Я пропоную не витрачати час і зробити легкий бліц. Готовий? Яка страва ідеально описує твій характер? Тут без варіантів, просто хочу дізнатися. Ну, про бичий пісюн я вже зрозумів. Можливо, до бичого пісюна є ще якась там гарнір, може, <laughs> десерт.
Та ні, це стейк, такий смачний, яскравий, соковитий, просмажений, як я.
Отак. Один кухонний прилад, який точно створили іншопланетяни, на твою думку.
<laughs> Ну, ха-ха.
10 minutes later.
Ну це, напевно, ця вишкарябувалка для равликів.
Вишкрябувалка для равликів, господі, і таке буває. Назви страву, яку ти колись готував, і тобі за неї було соромно.
Ну, це якраз карі з бичачого пеніса. Трошечки треба було її добити.
Ну, я маю надію, що сьогодні вона вдасться. Якби ти був приправою, що б це було?
О, це було б італійські трави.
Прикольно, мені ти більше нагадуєш перець чилі. Так, ну і під яку музику тобі подобається готувати? Тут є варіанти джаз, реп, рок-н-рол або просто шум витяжки.
Да, звичайно, це ж пісні Клавдія Петровича. Ну що ви таке питаєте?
О, <laughs> дуже приємно. Друзі, ви теж слухайте Клавдія Петровича. Так, ну що, настав момент. Дістаємо пеніс. Та ні, ти що, з параконвектомату.
Ага.
Чуєш? Так, і що нам далі з ним робити?
Ну дивись, треба покласти його на лід, трошки охолодити і зачистити.
Зачистити! Ура! Ми будемо чистити пісюн! Чи не так і смердить? А мені здається, до пеніса, якщо ми готуємо цезарь, не вистачає яєць. <laughs> Тому ми відваримо перепелині яйця. Як його чистять, розказуй.
Ну, друже, давай його розріжемо на декілька частин.
Розріжемо. Йо-майо.
Розріз зробив і поїхали.
Вперше в житті я чищу пеніса. І мені здається, це перший і останній раз в моєму житті. Тобто отак от він має бути почищений от до цього стану.
Да, до хрящика.
От прямо до хряща.
Да, це
Оце я почистив пеніс. Пеніс вже в нас почищений, помитий, чистюсінький, гарнюсінький, красивюсінький. Пахне просто. Пісюном пахне. Але, друзі, нам його тепер треба нарізати і підсмажити. Я буду смажити просто сіль та перець, може трошки спецій, а Женя буде смажити в чому?
в кімчі соусі.
Так, тому що я буду смажити на Цезар, а Женя буде робити з пеніса сендвіч. Погнали! Ну, слухай, так, якщо тобі його підсмажать десь там, типа в цьому, так і не дізнаєшся, що це. Знаєте, як друзі кажуть, буду доїдати останній хер без солі, оце от <laughs> саме про нас.
Я хотів би додати трошки бульйону, трошки кімчі соусу.
Все підсмажили, все підтушили, все підготували і будемо готувати першу страву, а саме Цезар з бичим пісюном. Ну, я так думаю, треба розпочати з салату айсберг, який в нас є. Виберемо такі дуже красиві листячка і їх будемо туди наривати. Рвати і метати. Якщо ти, друже, не проти, я ще додам трошки латуку.
Супер.
Він такий більш м'який. В принципі, в салат Цезар по класиці ще йде рамен, мені здається, да, салат? Але можна додати і латук. Це і не так дорого, і, в принципі, по смаку вам теж буде дуже-дуже непогано. Як він хрумтить, як він... Нам необхідно нарізати помідорки. Отак от беремо так чик, чик. І отакими апетитними штучками ми їх на четвертинки з вами нарізаємо. Женя каже, що правильний салат Цезар, він без яєць. Але мені здається, як це салат з пісюном буде без яєць. Це неправильно. Тому ми з вами додамо декілька перепелиних яєчок. Все, яйця в нас є, а салат є, помідорчики ми нарізали. Що нам не вистачає? Пісюна. Так, і що мені здається, що ще не вистачає в нашому салатику? Підсмажених гріночок, мені здається, не вистачає нашому салатику, який ми підсмажили на сухій пательні і просто додали трішечки-трішечки травочок.
Гріночки.
Так, пармезанчик ми теж наріжемо. Мені подобається, коли пармезанчик натирають, нарізають отак от тонкими слайсами. Бачу, він і нарізається, і натирається одночасно. Тепер заправляємо наш салатик соусом Цезар.
Дивіться, який він у нас густенький, апетитний. Так, все. Замішуємо і даємо настоятися. А в той момент, поки салатик буде настаюватися, ми приготуємо сендвіч.
Для сендвічу ми взяли слайсами сир нарізаний, наріжемо слайсами помідор.
Угу.
Далі наш бичачий пеніс тушкований в кімчі з бульйоном.
По-азійськи.
Наш соус Цезар, який ми вже брали.
Який я робив, до речі, перший раз в своєму життю.
О, цими руцями. Ну і все, ми що?
Я робив тебе руцями.
Ми це все збираємо. Давайте наріжемо помідор слайсами. Далі наш соус Цезар. Далі викладаємо помідорку.
Ага.
І от зараз, друже, ми зробили плацдарм для нашого смачного пісюна.
Слухай, непогано ще й виглядає, як на мене. А ти що туди ще й гірчиці якоїсь діжонської, не дай Боже, додав?
Трошечки, да.
Нічого собі, то ти справжній гурман. Пальчики обліжеш.
Це було волшебно. Ми беремо слайс сиру і трошечки його складаємо.
Так, а зверху яким соусом ще будеш додавати?
Так. Ми трошечки вологи дамо помідоркою і накриваємо хлібчиком.
Так.
Тепер ми викладаємо наші сендвічі.
На гриль. І одразу, друзі, лайфхак. Якщо ви запікаєте щось на грилі, от реально простіліть його пергаментом, і вам потім не доведеться його віддраювати. От користуйтеся. Чу. А ти от би, якби не я, ти б відмивав би той гриль зараз. Фіналочка! Страви готові, сендвіч і салат «Цезар», який ми приготували з бичого пеніса. І зараз саме цікаве. Дегустація! Ми покликали співробітників компанії «Новий проект», але не сказали їм, з чого ми готували. Подивіться. Ну що, смачно? А знаєте, що приготовлено?
Що?
З бичого пісюна.